Добрий день сьогодні Бог дав нам, щоб ми могли сьогодні послухати Слово Боже. Так що сьогодні ми будемо читати місце Святого Письма, яке знаходиться книга Буття, 5 розділ, з 21 по 24 вірш. І тут написано так. Єнох жив 65 років і породив Мафусала. І ходив Єнох перед Богом після народження Мафусала 300 років і породив синів і дочок. Усіх же днів Єноха було 365 років. І ходив Єнох перед Богом, і не стало його, бо забрав його Бог. Коли ми читаємо книгу Буття, ми бачимо, що тоді люди довго жили. От. І тема моєї проповіді – ходити з Богом. Єнох ходив з Богом. Ми можемо ходити один з одним. Да? Но Єнох в першу очередь ходив з Богом. Хто такий Єнох? Це правнук Адама. От, Єнох рано женився в 65 років. Він народив Мафусала. Мафусал прожив 969 років. Він саме більше прожив і всіх мужей віри, які були у Біблії. Да? І написано, що цей Мафусал більше всіх прожив, але він помер за один рік до потопу. А батько Єноха не помер. Він не знає, що таке смерть. І коли йому було 365 років Єноху, да, тут у 24-му вірші тут написано так. І ходив Єнох перед Богом, і не стало його, бо забрав його Бог. Друзі мої, Бог живого забрав Єноха на небо. Він його переселив. Він не знає, що таке смерть, але це називається новосілля. Приклад. Не тільки один Єнох забраний живим, але також пророк Ілія Бог теж забрав живим на небо. Він теж не помер, він не знає, що таке смерть. Бог забрав його, вогняна колісниця прилетіла, запряжена кіньми, спустилася у вихрі і забрала його на небо. І ми задаємо собі таке питання, що сподобалося Богу дав в цих мужах віри, що він забрав їх живими на небо. Як ви думаєте, в чому симпатія? Як люди говорять, є симпатія певна до певних людей. Да? Перше, це він ходив перед Богом. Що означає ходити перед Богом? Він мав особисті стосунки з Богом. Він спілкувався з Богом. Він жив для Бога. І написано, що він угождав Богу. Ходити з Богом – це один із найкращих методів піднятися. Єнох докоряв свій народ в гріхах. І він говорив, що прийде Господь, і він буде суддя. І це, друзі мої, все, що він виконував, його волю, і це подобається Богу. І перш чим Бог забрав його живим на небо, да, то Бог засвідчив йому, що він угодив Богу. Алілуя, друзі мої. Ми не завжди ходимо з Богом. І це найгірший метод, коли ми ходимо з образою, з непрощенням, заздрощами, да? Коли ми ходимо в гордості, коли ми ходимо ліниві, з лінню, да? І це все може забрати нас. І нас може не стати. Да? І це все опустить нас. Якщо Єноха Бог підняв, то це може опустити нас. І як важливо сьогодні, друзі мої, ходити з Богом. Це важливо за кожного із нас. І Бог забере тебе і підійме тебе. Ходи з Богом не один день, не один місяць, не один рік, а ходи з Богом довго. Написано тут, що Єнох ходив 300 років з Богом. Також ми все бажаємо дуже швидко в нашому житті. Да? Все зразу, да? От. А як мікроволновка, все за 5 хвилин. Но Бог прийшов до Адама і Єви, а вони що, втікли дуже швидко. Да? Но коли я читаю приклад, є Буття 6:9, 6 розділ, 9 вірш, то тут написано про Ноя. Ной же знайшов благодать в очах Господніх. Ось життя Ноя. Ной був чоловіком праведним і непорочним у роді своєму. І Ной ходив перед Богом. Ви бачите, що теж Ной ходив перед Богом. Ной – це внук Мафусала, який прожив більше всіх. Да? Но Бог йому дає характеристику. Він був праведний і непорочний. Він ходив перед Богом, друзі мої. Бог спас від потопу його та його сім'ю. От що таке ходити перед Богом. Друзі мої, це приближає спасіння. Також ми в час увірування і покаяння Бог теж забрав наші гріхи. І замість наших гріхів, що Бог дав нам? Він дав нам Божу праведність. Амінь. І з цього часу я Божа праведність в Ісусі Христі. Це Його заслуга. Амінь. І ми маємо можливість, маємо сьогодні привілегію ходити з Богом і перебувати в Його присутності. Амінь. Слава нашому Господу, друзі.
Ходити з Богом – це, друзі мої, це угождати Богу. Це жити для Бога. І коли ми читаємо Слово Боже, Святе Писання, да, то Бог відкриває нам Його волю, що йому подобається, а що йому не подобається. Ісус сказав: ідіть проповідуйте Євангеліє, ви будете моїми свідками. Ідіть, розкажіть людям про спасіння. Це подобається Богу. Амінь. Це подобається Богу. От, якщо ми не свідкуємо про Ісуса Христа, якщо ми не йдемо, друзі мої, ми відступаємо від Бога. Це не подобається Богу. Апостол Павло сказав: горе мені, коли я не благовіствую. Чому? А тому, що багато людей, наша пасивність дає можливість багатьом людям піти в ад, не наслідувати Царство Боже. Коли ми віддаємо своє серце Богу, друзі мої, і виконуємо волю Божу, да, то ми можемо розраховувати в нашому житті на Божу підтримку. Амінь. Бог дає в цьому нам гарантованість. І коли ми читаємо друге Хронік, 16 розділ, 9 вірш, і там написано: бо очі Господні оглядають усю землю, щоб підтримувати тих, чиє серце цілком віддане Господом. Друзі мої, ходи з Богом, коли все даже важко, коли все зруйновано, да? Коли між нами розлад, коли нема стосунків, коли почуття охолоділи. Друзі мої, скажи, ходи з Господом. Алілуя. І коли ми читаємо Буття 13 розділ, 6 вірш, і тут написано про життя Авраама і Лота, і відносини пастухів. І тут написано так, дивіться, у Лота, який ходив з Авраамом, також була дрібна та велика худоба і намети, і не вміщала їх та земля, щоб жити разом. Бо їхній маєток був такий великий, що вони не могли перебувати разом. І я часто говорив, між ними була проблема, коли багато майна, великі стада, а пасовиська мало, немає як ділити, відпасати цих овець, да? Між пастухами була ворожнеча і безлад, вони не могли бути разом. І коли Авраам дивився на це все, що зробив Авраам? Я часто говорю, є горе від бідності, а є горе від надлишку.
От. І дійсно, і Авраам що зробив? Авраам не мовчав, не закривав на це очі. Він пішов до Лота і говорить, Бог дав йому руди, слухай, говорить, ми ж родичі, давай не будемо жити в ворожнечі. Я готовий уступити, давай так, я даю тобі вибір. Якщо ти підеш направо, то я піду що? Наліво. А якщо ні, то наоборот ми підемо, друзі мої. І він пішов, коли була криза в стосунках, то він пішов що робити? Коректувати, збудовувати стосунки, да? Щоб зберегти стосунки. Амінь. І часто так в нашому житті нема стосунків, почуття охололи. Ну я хочу сказати, друзі мої, ми повинні, це показує кризу в наших стосунках, що треба що, коректувати наші стосунки, треба збудовувати наші стосунки, і ми повинні розуміти, нема досконалих стосунків, нема досконалої дружини, нема досконалої чоловіка. І коли в нас є криза, це не значить, що ми повинні тікати або ворожувати. Це показує, що ми повинні працювати над стосунками, над своїм характером. Амінь. І ми повинні продовжувати жити і складати плани на майбутнє. Скажи, алілуя тобі, Ісус. Це добрий для нас приклад. І він це зробив тільки для того, Авраам, щоб зберегти стосунки. Алілуя. І також я хотів би ще один тезу сказати, що треба зробити, щоб ходити з Богом. Перше, треба, скажи, подружитися з Богом. Амінь. Як ходити нам разом? Треба подружитися. І коли я читаю один із малих пророків Амоса, 3 розділ, 3 вірш, тут написано, чи підуть двоє разом, не договорившись між собою? Чи можемо ми ходити разом, коли ми не договорилися? І часто може так статися, що ми будемо як рак, щука, да, лебідь, да, в різні сторони. Бог хоче, щоб ми могли не мовчали, не скривали, а договорялися, так? Щоб ходити з Богом, треба договорятися з Богом. Тобто, говорити, обговорити умови. Треба згода і умови. Амінь. І новий заповіт – це теж згода. І є два види згоди. Перше – це Слово Боже. Для чого Бог нам дав це Слово Боже? Друзі мої, щоб жити по ньому, да? Щоб читати і виконувати. Я багато людей зустрічав, яких я читаю Біблію, але вони не живуть і не виконують. А Бог це дав Слово для того, щоб ми жили і що? І виконували це Слово. Треба згода. Ходити з Богом за Його Словом. Перше. І перестав читати Біблію, почав відсторонюватися від Бога.
Перестаю ходити з Богом, тому що я не знаю Його дороги, я не знаю Його волі. Перестав узнавати, перестав ходити з Богом. Да? Друге, у Бога є доручення для кожного. Призвання. Да? Боже, це те, чим я повинен займатися на цій землі. Бог покаже мені дорогу. Да? Бог буде допомагати мені. Я буду ходити з Богом. Бог буде давати нам мудрість свою. Да? І якщо бажаєш ходити з Богом, не витрачай час на жалоби і розбірки. Амінь. Це забере в нас сили і час. Призвання Боже – це твій заповіт з Богом. Амінь. Чи є це дійсно призвання Боже заповітом? Як ви думаєте? От коли ми читаємо Буття, 17 розділ, перший, другий вірш, там, коли Аврааму було 90 років, і Бог явився Аврааму. Авраам ходив, написано, і Бог сказав йому: Авраам, ходи переді мною і будь непорочний, я укладу завіт мій між мною і тобою, і вельми, вельми помножу тебе. Так, коли Бог сказав Аврааму, Авраам був в завіті з Богом. Авраама не було дітей, він був безплідний. Но коли він ходив з Богом, безплідність уйшла. І коли ми ще один вірш читаємо, це написано Перше Царств, 11 розділ. Тут є дуже добрий вірш. Книга Царів, перший розділ, з 11 по 12 вірш. Тут написано про Анну, в якій не було дітей. І вона дуже довго-довго молилася, друзі мої. Не було відповіді. І ми тут читаємо 11 вірш, перший розділ. І дала вона обітницю. Дивіться, що вона почала? І дала вона обітницю, говорячи: Господи Саваофе, якщо ти зглянешся на скорботу раби твоєї і згадаєш про мене, і не забудеш раби твоєї, даси рабі твоїй дитя чоловічої статі, то я віддам його Господу на всі дні життя його, і бритва не торкнеться голови його. Друзі мої, і у той час, коли вона довго молилася перед Господом, а Ілля спостерігав за її устами. Ну, це друге. Друзі мої, дивіться. І перше, що вона зробила, вона заключила обітницю з Господом. Господи, якщо ти дасиш мені дитя, да, то я віддам на служіння тобі.
Друзі, коли ми заключаємо обітницю з Господом, то відповідь приходить набагато швидше. Амінь. Давайте будемо завжди заключати обітницю з Господом. І коли ми читаємо за Авраама, і Бог йому теж сказав, Авраам повірив Богу, коли вони вже були в такому зрілім віці, друзі мої, і не було дітей, вони не дивилися на свою плоть. Написано, що Авраам повірив, да, вроді нерозумно, може нелогічно це, да? Но Авраам повірив як дитя. І Бог благословив його, друзі мої. Він повірив як дитя. Давайте хай в нашому житті була віра, довіра, як у дитини. Амінь. Як у дитини, яка грається у пісочки, да? Він прийшов, не думає, а зачем мені думати, в мене є батько і мати. Амінь. Давайте в нашого Бога все є. Амінь. Будемо довіряти Богу. Якщо ми бажаємо ходити з Богом, якщо ми бажаємо дружити з Богом, да, перше, що нам треба мати? Бути готовим, друзі мої, готовність. Да. Друге, треба мати жертовне серце. От. І коли ми читаємо Буття, 18 розділ, 23, 33 вірш, я читати не буду, у нас трошечки менше часу, да? Написано, що Авраам використав дружні відносини з Богом, да? І вів торг з Богу, да? Щоб не знищити Содом. Пам'ятаєте його молитви? Да? Він вів торг з Богом, ну, були нормальні стосунки, близькі стосунки з Богом. Він спілкувався з Богом. Відкриємо місце Святого Письма, яке знаходиться Євангелія від Іоанна, 15 розділ, з 14 вірша. Значить, ми читали, що він був у близьких стосунках з Богом, Авраам, да? І тут 14 написано, Ісус говорить: ви, друзі мої, якщо виконуєте те, що я заповідаю вам. Ви знаєте, коли Бог дивиться на нас, як ми живемо, і як ми виконуємо Його Слово, да? Як ми вірні цьому завіту, то Бог нас приближає до себе. І Він говорить, що ви друзі мої. Це говориться про такий тісний круг спілкування. І 14, 15 вірш. Я вже не називаю вас рабами, оскільки раб не знає, що робить його пан.
Але я назвав вас друзями, бо все, що чув від Отця мого, я дав знати вам. Алілуя, друзі мої! Все, що є у Бога, і в нас є дружні стосунки з Богом, Бог не поступає до нас, як до рабів, які десь далекі від Нього. Но коли Він нас приблизив до себе, то Він з нами ділиться, дає нам откровення, дає нам, відкриває нам наше призвання на майбутнє. Бог це все відкриває нам. Ви, друзі мої, Він говорить, якщо ви виконуєте Слово Боже, так? І коли, друзі мої, ми також повинні бути і до труднощів. Амінь. Ми повинні бути готові також до випробувань. І коли ми дивимося, читаємо дії апостолів, коли, пам'ятаєте, Іоанна і Петра в в'язницю взяли, заборонили Слово Боже проповідувати, коли вони були перед духовними властями, да? Вони бачили сміливість Петра, да? І Іоанна, да? Бачачи сміливість Петра і Іоанна, що вони прості некнижні люди були, да? Вони бачили, що вони були з Ісусом. Бог хоче, щоб ми були прості люди. Амінь. Щоб ми були іскренні люди. Да? І що саме головне, що вони бачили, що вони були з Ісусом. Де знайде тебе сьогодні Бог, друзі мої? Де Він сьогодні нас знайде? Адам сховався, а Єноха знайшов Господь. Алілуя! Друзі мої, давайте не будемо ховатися від Бога, будемо ходити з Богом. Амінь. І Бог буде з нами.